Вот эти собачки приехали со Славянска. Тут один мальчик, три девочки. Они уже отъелись, вакцинировали мы их. Э, бу- Скоро будем стерилизовать. Так что пусть люди приходят, выбирают у нас собачек.
За період повномасштабної війни в Україні Сумське товариство захисту тварин прийняло тридцять сім собак і котів з зон активних бойових дій. Прилаштувати поки вдалося тільки одну, розповідає голова організації Олександр Сипленко.
Частину з них потрібно стерилізувати, частину з них провести різні, скажімо так, ветеринарні процедури, пов'язані з тим, щоб вони були готові до прилаштування. Наша організація довгий час співпрацює із всіма, скажімо, зоозахисними структурами, які є на сьогоднішній день в Україні. Взаємодопомога, взаємовиручка, яких, скажімо так, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день існують. Тому ми, ми не залишили е, бажання вивезти або, скажімо так, евакуювати частину тварин в країни Європи, е, Західної Європи. Тому, скажімо так, працюємо над цим, щоб е, тварини, які все ж таки опинилися в умовах активних бойових дій, знайшли прихисток десь на території, де не менше стріляють.
Останнє поповнення центру перетримки сталося днями. Сюди привезли шість собак з міста Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Населений пункт регулярно обстрілюється російською армією. Позавчора російські військові пошкодили там понад двадцять будинків і вбили подружню пару, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус. Тому разом із людьми з небезпечної зони намагаються рятувати і тварин, домашніх і покинутих, говорить волонтерка Ілона Джалаганія.
Они еще проходят карантин, адаптацию, тоже будем стерилизовать и искать им самые лучшие дома.
За останній рік на тридцять котів побільшало вдома у сумського волонтера Івана Міненка. Тварин лишали люди, що виїжджали, частину знаходив на вулиці. Десять котів привезли з нуля і деокупованих територій, говорить Іван.
Також плюсом у мене є такий подарунок, так би мовити, це кішка і четверо кошенят, які нещодавно відкрили очі. Вони були з під Слов'янська. Їх вони були, вона була три дні з військовими. Вона їздила і вони звернулися з допомогою. Ми її доставили до Слов'янська. Зі Слов'янська її доставляли ще дня чотири до Суми. Зараз вона вже у мене у безпеці і у неї все добре. Я назвав її Кава, і у неї маленькі кошенята, це кавові зернятка. Мені скинули допис у Твіттері, а просто військовий просто виклав, і я ну, не міг пройти мимо, і тому почав займатися вирішенням питання.
Через місяць-два кошенята шукатимуть господарів. Мама Кава, ймовірно, залишиться жити вдома у свого рятівника.
Тим часом на територіях, де тривають бойові дії, залишається багато тварин, що потребують допомоги і лікування, розповідає Олександр Сипленко.
Шумові або звукові, скажімо так, ефекти, які дуже лякають тварин. Мінування територій, безпосередньо обстріли, які спричиняють фізичні ураження тварини. Це і відірвані кінцівки, це і поранення різних частин тіла. От, тому це є от, е, така проблема. Ну і остання проблема все ж таки, е, мабуть, найбільш таке, це відсутність харчової, скажімо так, складової для тварин, тому що люди, частина людей залишила територію.
Усього в центрі перетримки Сумського товариства захисту тварин зараз чекають на господарів близько трьохсот собак. Анна Книж, Віктор Лапченко і Євгеній Абрасімов. Суспільне новини Суми.